Ну, остання розмова Трампа і Путіна відбулася в дусі зміни російської переговірної позиції, розповіді про український тероризм і того, що українці обстріляли резиденцію Путіна на Валдаї. Після того президенти не розмовляли, але, незважаючи на слова Трампа, що Путін все це вигадав, Росія ж не відмовилася від своєї позиції. І ми не знаємо, як вона змінила свою переговірну позицію, тому що я взагалі не вважаю, що в неї якась переговірна позиція була. Я вважаю, що у росіян є одна проста мета – затягувати перемовини з метою остаточного знищення ворога і зникнення української держави з політичної мапи світу, чого вони фізично не можуть досягнути. Є ще одна мета – запобігти санкціям проти Росії. Тут вони, до речі, програють. Трамп запровадив санкції проти Лукойлу і Роснефті, незважаючи на цей мирний план. Як ви бачите, американці відловлюють російські танкери тіньового флоту, незважаючи на те, що там вже російський прапор просто вивішують, цим російським прапором машуть. О, бачите, оце наш прапор, не можна, сюди можна. І те, що не ваш прапор, та.
Це не ваш прапор.
<laughs> Ліндсі Грем сказав, що буде цей закон, зрештою, ухвалений, про який вже півроку говорять, що теж може стати серйозним інструментом тиску. Тобто тут вони успіху не досягають. Щодо грошей для України, це, до речі, теж серйозна річ. Вони запобігли конфіскації своїх активів, але не змогли запобігти виділенню Україні грошей, які нам мають допомогти в майбутньому збалансувати свій бюджет. Тобто,
І які повинні бути відшкодовані, власне, із цих заморожених активів в перспективі.
це так теж може бути.
Самою Росією з її власної волі.
Самою Росією, так. Ну от фактично це дві пастки, в які Росія потрапила, коли хотіла створити пастку для Трампа. Але разом із цим це не означає, що на тлі цих невдач Росія не продовжить війну і що вона не буде шукати нових підходів до Трампа.